Перша сільська збірна.
Quiet! Stupid bird. Добрий вечір, друзі. Дякую всім, хто прийшов до нас сьогодні на стем. Сільський театр емпіричних меланхолій. Ви знаєте, сьогодні ми з вами поговоримо про вплив перебування в сільському середовищі на формування особистості в глобальному плані. Чи є такі первинні категорії, як косовиця, сільська дискотека, штахета з ржавим цвяхом? І чи є ці категорії гіперболізовані в індустріальному суспільстві, що тяжіє до агропромислового комплексу? Ну і гість нашої сьогоднішньої передачі Бійчук Назар. Запрошуємо. А я нагадую, що дивитися нашу передачу ви маєте змогу завдяки своїм очам. Назар, ви народилися в селі, так?
В Новояворівську.
Ну, я кажу, в селі. До речі, Новояворівщина дала світові дуже багатьох відомих людей. То є Скрябін, Дзідзьо, Бійчук. Той список можна продовжувати до безкінечності, але є одне но, там тільки три людини: Скрябін, Дзідзьо і Бійчук. Ви знаєте, вони такі своєрідні новояворівські мушкетьори. От, отакі, ну, такий ростоцький феномен своєрідний.
Чотири.
Що чотири?
Мушкетерів було чотири.
Не будь такий мудрий. От, друзі, і я би... Я просто не можу. Я просив, скажи три рази так. Я сі питаю, я з села, ти з села? Так. Новояворівськ. Сан-Франциско, блін! То ж там презервативи виробляють зразу місто, чи що? Далі, мушкетьори, чотири. Хто їх пам'ятає? Ніндзя черепашок всі пам'ятають. Мікеланджело, Донателло, Рафаель той четвертий. Хто мушкетерів пам'ятає? Ти просив, скажи три рази та, і все. І в фіналі поділимо пополам всей гонорар. Ну, ще як набла пройде, то на трьох поділимо. В грудні мав бути фінал. Що мені мама в грудні подзвонить і що скаже? Що ми, Тараску, віддаємо кредит за машину? Скажу: мамо, ні, бо їх було чотири.
То, що три рази сказати «та», ти не запам'ятав, а то, що їх було чотири, ти знаєш. Все, йди назад. Йди назад вставай. Ой. Ну і але ти рознервував мене страшне. Ну і на завершення, друзі, тост. Високо-високо в горах, в забитому-забитому селі, жив старий-старий гуцул. Він пережив все: Австро-Угорську імперію, москалів, поляків, потім знову москалів. І, дивлячись на теперішню владу, він вирішив, що її теж переживе. Він так і сказав: «Здохну, але переживу». З вами була Перша сільська збірна. Дякую.
У велике місто і сіла на маршрутку сама гарна дівчина в моєм селі.